Акція в підтримку їх, наших мужніх, наших найкращих продовжується. Ну що, фашистські нелюди-рашисти, такого ви не ожидали? Що люди голими руками вас будуть гнати, щоб аж шкварчало? Що наші люди лиш з прапорами підуть на танки і на Урали? То це нам нацики вонючі ще автоматів не давали. Бо як дадуть жіноцтву зброю, не доведи Господь у бою мені зустрітися з тобою. Навіть не знаю, як вас назвати. Для чого в світ цей привела вас мати? Щоб сіять зло і убивати, дітей калічити й стріляти? Мабуть, та мати того не знала. Бо якщо знала, чого мовчала і сина свого не зупиняла? Тепер не вірю я в ваші сльози. Лежать ті нелюди десь на дорозі. А наші славні хлопці-солдати парадом пройдуться повз ваші хати. Я не жорстока, не зла людина. Я також маю хлопчину сина, але своїм би так не вчинила. Його б я правді і честі навчила. І я б розказала своїй дитині: твоя країна – то Україна. Ти захисти її, дитина. В інші країни не потикайся, туди їдь з миром, чомусь навчайся. Ніколи зброєю ти там не брязкай. Як тільки брязкнеш, то мама лясне. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні все для них, для наших найкращих. Благодійна акція. Підходимо, всі кошти зібрані будуть відправлені їм. Їм тим, що своїм здоров'ям, серцем і життям захищають наш спокій.